Стояв акумулятор декілька місяців, поки не прийшов його час. Зараз буду збирати. Хто не бачив, це акумулятор з Alibaba. Дуже крутий. Зараз треба його скласти, тому що чисто для відео я його розрізав, показував вам, що знаходиться всередині, яка там плата, які комірки і так далі. А зараз ось таким паяльничком буду його спаювати. Лежав паяльник більше року, а тепер став в нагоді. Дивись, показую, підписник, як це робиться. Буквально пару секунд. Раз. І все. І припаяв. Раз, два обламали ці скоби, щоб вони не стирчали. І далі можна попідчищати ось це все ножиком гарнесенько. І буде як новенький. Майже як новесенький, можна ставити на продаж. Кому цікаво, купив цей акумулятор на Alibaba за двісті доларів офіційно виробника. Це вам не те, що зараз ось то пише польська з Польщі прут, бляха, поляки продають ту всяку херню українцям. А ми, як лохи, звісно, що ведемося, купуємо, бо воно дешеве, а потім до Петровича пишуть і жінки, і чоловіки. Петрович, де ремонтувати це гівно? Не знаю де. Їдь до поляків, вони дуже зараз люблять нас, українців, і там хай вони тобі ремонтують. Або просто викидай. Не бійся то Alibaba, зайди на Alibaba і купи собі дешевше. Нема чого боятися. Раз зайшов, я ось теж раз зайшов, купив собі цей акумулятор і тепер буду мати. В ньому тисяча двісті п'ятдесят ват. От реальних тисяча двісті п'ятдесят ват. Тобто ваш котел буде працювати майже добу. Якщо котел споживає сто ват і він ж не постійно працює, воду нагрів, вимкнувся. Тобто ось такого акумулятора тобі для котла вистачить на цілу добу.